Вітаємо, друзі! І сьогодні ми завітали на закриття першої зміни табору "Мінерленд". Про те, як дітки проводжали своє літнє таборування та навіть відзначали свій день народження, сьогодні ви можете побачити у цьому випуску.
Перший заїзд був неочікуваний для нас, я думаю, по кількості дітей. Насамперед, тому що ми зробили онлайн-реєстрацію, яка десь якимось чином ми не змогли відслідкувати дітей ні по віку, ні по уподобаннях. Ми не мали живого контакту з батьками і, відповідно, програму не могли побудувати так, як після спілкування з батьками. Тобто це є важливий аспект, тому друга реєстрація проходить виключно спілкування. Ми не зіткнулися з такими важкими проблемами в таборі. Для нас 200 дітей – це не є велике навантаження, тому що ми привикли володіти масами. Дівчата мої комунікабельні, для них це легко. І, ну, будемо казати, спілкування з дітьми робить їх самими дітьми. Вони і так прикольні, то ще більш прикольні стали. Тобто я в деяких моментах. Почалося з того, що ми разом з дітьми обрали назви вожатим, прикольні псевдо. І, зокрема, наш сенсей, він проводив, він відповідав нас за спортивний здоровий спосіб. У нас були футбольні матчі, Олімпійські ігри, у нас були перетягування. А ще Олександр Григорович Новосад, він має великий запас, будемо казати, таких комунікативних ігор. Це старша група, це діти дорослі. Вони потребують особливої програми. Це одна із таких, будемо казати, перешкод в нашій роботі. Їх була невелика кількість, але їхній вік не міг поєднатися в тих програмах, які ми собі на початку запланували. Тому треба було на ходу переформатовуватись під них. Найважче, що було в таборі, це, як вам сказати, рахувати від 10 до 1. Це було найважче. Ми рахували 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Це час для вибудовування, вишиковування, це час для звернення уваги. Ми на початку рахували самі, потім тільки 10, 9 табір рахував сам. Це означало, що це шикування до 0. Вимога табору, дисципліна табору. Хто не вспів, йде додому. Я думала, на другий день ніхто не прийшов, всі прийшли. На третій день думала, не прийдуть, прийдуть. Тобто будемо говорити, що дисципліна – це не деспотизм. Дисципліна – це стає звичкою. І діти поодинці вчаться важко. До них не доходить. Але коли вони всі, вони дивляться, і вони не хочуть бути гіршими, вони хочуть бути кращими. Це бажання бути, виділитися в соціумі, напевно, штовхає дітей до будь-яких дій.
Кидала.
Олег Кіндрацький, Остап Микитюк спеціально для "Інформатор Калуш".